Зважаючи на частину отриманих відповідей, ми вкотре вирішили наголосити про правила поведінки під час повітряної тривоги і запросили до цієї студії Ярослава Гуцала, начальника відділу інженерно-технічних заходів та оповіщення Головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня.
Давайте спочатку почнемо. Ми про це говорили у перші дні війни і зараз повторимо ще раз. Лунає повітряна тривога. Зараз більшість із нас має додаток тривога, чи звичайна тривога, чи з підвищеною небезпекою. Що має робити людина, зважаючи на останні події і, зокрема, на вулиці Коновальця, коли усі львів'яни не розгубилися і не розуміють, як їм діяти. Що рекомендують фахівці?
Давайте почнемо перше, що додаток є додаток, але є система оповіщення в області у нас, яка функціонує, яка є одна з найкращих в Україні, прошу зауважити, і це завдяки роботі органів влади, які вливають великі кошти для того, щоб ми могли отримати сигнали оповіщення. Коли звучить електросирена, це сигнал «Увага всім». Тобто всі повинні включити, скажімо так, засоби масової інформації, радіо, ваш канал в тому числі, який повіщає, що сталося. В тому числі це і повітряна тривога, тобто йде звукове повідомлення: увага, увага, шановні мешканці, повітряна тривога, просимо спуститися в укриття, де чітко кажуть, що робити. Виключити електроосвітлення, виключити газопостачання, виключити водопостачання і спуститися в укриття.
Ну, це зрозуміло. Це вже усі запам'ятали алгоритм, що діяти. Укриття.
Тому прохання до всіх мешканців, отримавши сигнал повітряна тривога чи будь-який інший сигнал про можливу надзвичайну ситуацію, діяти відповідно до тих вказівок, повідомлень, які надаються. І спускатися, звичайно, в укриття.
Із відповідей, які ми почули, зокрема, і серед опитаних нами львів'ян є частина, хто просто укриттів не має. Скажімо, хтось живе у приватному будинку. Що людині робити, якщо це приватний сектор і жодного приміщення, де сховатися, немає?
Ну, тут треба підходити індивідуально до кожного випадку. Ну, я на пам'ять всі укриття не знаю в нашій області, хоча їх досить-досить багато.
Угу.
У нас найбільше укриттів у всій Україні. У нас тільки в місті Львові біля 5 тисяч укриттів попередні, скажімо так.
Ну, змоделюємо ситуацію, що це звичайний будинок у Солонці, де людина має вийти на двір, знайти дві стіни, сховатися у ванні, знайти приміщення, де немає вікон. За яким алгоритмом має діяти, щоб максимально себе убезпечити під час тривоги?
Відповідно до державних будівельних норм ДБН 23 року про захисні споруди є таке визначення, як радіус доступності до укриття. На сьогоднішній день для великих міст він визначений, таких як місто Львів, 300 метрів, для малих населених пунктів, в тому числі сільських, 500 метрів. Тобто, що якщо в радіусі 500 метрів візьмемо, немає ніякого укриття, Тоді ми шукаємо, скажімо так, найбільш безпечне місце, воно завжди знаходиться під землею.
Угу.
В приватних будинках багатьох є так звані погреби, так ми їх називаємо в кожному регіоні по-своєму. Тобто люди мають, в принципі, в переважній більшості ці погреби і можуть їх використовувати. Звичайно, саме краще йти в укриття, які є визначені відповідними органами влади для того, щоб там укриватися. Але також можна використовувати і ці, скажімо так, погреби.
Наскільки безпечним є укриття, яке розміщене у підземних автостоянках, парковках у багатоповерхівках? Бо часто саме на них є вивіска, що це укриття. Чи можна перебувати там, особливо за умови, якщо там припарковані авто?
Дивіться, попередні, скажімо так, виступаючі, що таке фонд захисних споруд? Зупинимось. Є захисні споруди, це є сховища і протирадіаційні укриття. Тобто вони будувалися по нормах і спеціально для таких випадків.
Спеціально для таких випадків, як війна.
Та. А є так звані найпростіші укриття, в тому числі це є підвальні приміщення, цокольні приміщення і ті самі паркінги. Тобто цей об'єкт, в принципі, краще захищає, чим я стою на відкритій території, але він не будувався як захисна споруда. Він призначений відповідно до Кодексу цивільного захисту для тимчасового перебування і захисту людей від, скажімо так, звичайних засобів ураження. Тобто ми говоримо, що є ударна хвиля, є осколки, тобто це захищає. Якщо ми говоримо про захисну споруду, яка будується, вона вже має певні закладені захисні властивості, які дозволяють більше захистити тих, що перебувають всередині.
Угу.
Тобто, якщо колись будували великі командні пункти військові, там могло бути до 4 метрів бетонних перекриттів залізобетонних. В захисних спорудах зараз прописані норми, це все розраховується. Зараз закладено норми, що паркінги використовуються як, будуються як споруди подвійного призначення.
Угу.
Тобто в мирний час це є паркінг, а в особливий період він переводиться в захисну споруду. Ну, ці норми введені, вони починають працювати, коли будуть збудовані такі об'єкти. Ну, я зараз не можу сказати. Але це закладено, тобто з часом воно появиться. На сьогоднішній день багато паркінгів, в принципі, облаштовані як найпростіше укриття. Вибрано територія приміщення, де є найбільш безпечно, скажімо, перекриття, де воно є більш надійним. Відгороджено, і там автомобілів немає.
Вибачте, будь ласка, за таке, можливо, профанське питання, але ми можемо зараз в часі вже сучасному збудувати таку захисну споруду, яка буде відповідати усім нормам, усім ДБНам і захищатиме на усі 100% під землею людей, які опинилися під час повітряної
Можемо, і ці захисні споруди закладуються, але коли вони будуть збудовані, місяць, рік, ну, в залежності від того, який це об'єкт, коли він буде зроблена проектна документація, пройде експертизу, коли її збудують.
тривоги.
Хоча гіпотетично можливо.
Гіпотетично можливо. Добре, повернемося тоді ще до питання різних варіацій, коли людина опиняється під час тривоги. Ми вже про приватний будинок поговорили, але от ситуація на вулиці Коновальця, чому ми про неї згадали? Бо люди, які опинилися на сходовій клітці, на жаль, опинилися в набагато небезпечніших умовах, ніж ті люди, які повернулися до квартири. І ми розуміємо, що ми зараз говоримо про одну із родин. Наскільки впливає для безпечності того чи іншого приміщення якість і різновид перекриття у тій чи іншій будівлі? Я маю на увазі, якщо будівля має дерев'яні перекриття і бетонні перекриття, де краще людині тоді перебувати під час тривоги?
Ну, звичайно, бетонні перекриття є кращими, тому що бетон має більшу міцність. Але говорити зараз, що тут безпечніше, я стану на сходовій клітці, я залишуся в квартирі, це дуже все умовно.
Угу.
Тобто ми не можемо прогадати, куди пролетить той чи інший боєприпас, чи ракета, чи, ну, могло бути зовсім все по-іншому. Звичайно, велика трагедія і співчуття, скажімо так, родині. Але говорити, ми говоримо, що є укриття, тобто підземний простір є більш безпечним, чим я буду на сходовій, чи я буду на, скажімо так, в квартирі.
Угу. А
Тобто ми спускаємося вниз.
наскільки для України є ймовірним варіант будівництва оцих безпечних помешкань, квартир, про які говорив експерт?
Мені важко коментувати про в державних будівельних нормах на сьогоднішній день.
Чи
Я такого не читав і про таке не знаю.
про ізраїльські квартири, чи вам відомо, що там відбувається, як вони захищені від...
Відомо, був семінар, нам, в принципі, показували.
Угу.
Тобто це будується по принципу шахтної, от ліфти йдуть, будуються шахтні ліфти, так звані камери. Так само,
Відведена така частина у кожному помешканні.
так само будують там, тобто це підсилений бетон, армований, роблять так звані кімнати. Там є двері, люди їх використовують, наприклад, під якісь свої потреби, і тільки треба, вони звідти все бігом забрали, зайшли, двері закрили.
Угу.
І, скажімо так, є ще спеціальна вентиляція, вони її закривають металічним таким спеціальним отвором, щоб ударна хвиля туди не заходила.
Угу.
Але це захищає від ударної хвилі, від уламків, від якихось певних осколків, від прямого попадання ракети, ну, навіть спеціалізовано, тому що там можете уявити, яка це сила, яка це.
Не захистить навіть спеціалізоване бомбосховище. Представники міської ради, які були буквально перед вами, говорили, що спільно з ДСНС, і навіть є окремі такі рейди ДСНС, коли вони перевіряють укриття у Львові і Львівській області. Як часто перевіряють у нашому місті?
Все вірно сказали, що квартально проходять перевірки фонду захисних споруд. Сюди входять і захисні споруди, і безпосередньо ті найпростіші укриття, які ми говоримо в підвальних, там, напівпідвальних приміщеннях.
Угу.
І про це робиться аналіз, доводиться до органів місцевої влади, приймаються відповідні рішення.
Тобто ви проводите лише огляд і скеровуєте рекомендації, а вже балансоутримувач того чи іншого укриття має робити ті чи інші заходи.
Щоквартально проводиться. Так. Вжити відповідні заходи, так.
Тобто у такій ситуації, яка у нас була із вулицею Шевченка, якщо там балансоутримувачем є приватне підприємство, то тоді ці рекомендації потрапляють до міської ради, а міська рада скеровує приватному.
В принципі, так. Ну і акт вручається безпосередньо власнику, тобто і власник його отримує.
Угу. Зрозуміло. Коли останній раз у нас такий рейд проводили?
Він приймає участь. Щоквартально проводять. Зараз сказати, що це щоденна робота. Нема такого, що сьогодні ми робимо, завтра ні. Ну, 7 тисяч укриттів, можете уявити, скільки треба часу, щоб це... Ну, спланована робота, люди спланували роботу і, відповідно, йдуть по графіках, перевіряють.
7 тисяч укриттів на території Львівської області.
Львівської області, так, я про область.
На завершення питання таке, не знаю, чи ви знаєте відповідь, так, але принаймні з 7 тисяч цих укриттів, яка кількість є у належному стані за останніми даними квартального дослідження?
Дуже-дуже багато.
Багато.
Я не пам'ятаю цифру повністю.
Більшість, ніж 50% це більше?
Я би сказав, понад 98%.
Ого. Ярослав Гуцал, начальник відділу інженерно-технічних заходів та оповіщення Головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України у Львівській області, був у цій частині головного завдання.